Вітаю, друзяки, я сподіваюся, у вас все добре, все гаразд. Сьогодні я вас порадую якісною збіркою ПК і ніяких не буде дешманських комплектуючих дешевизни, тільки якісні комплектуючі від відомого бренду. Отже, перед вами універсальний ПК, який чудово підійде як під роботу, так і під ігри, під мережеві, а мережеві ігри, ми знаємо, потребують багатопотокового процесору та карти, і чим більше і потужніше, тим краще, це зрозуміло. Іншими словами, сучасним іграм потрібен сучасний комп. Хоча є і проекти по типу GTA 5, в ній можна зависати <laughs> навіть роками. Я впевнений, ви чули про всесвіт Quant від наших хлопців, від українців. Рушій 5 GTA, але світ адаптований під нашу реальність. Ролплей проекти, де і поліція з наших вулиць, <laughs> як у нашому житті, і мережеві АТБ, попрацювати вантажником, наприклад, або перевезником не проблема взагалі. Тут це ти можеш. У Quant можеш влаштуватися, наприклад, на нову пошту або Укрпошту і заробляти гроші, доставляючи посилки, додавати патріотичні наліпки і заробляти бонуси. У грі купа різноманітних автівок, спорткарів, мотоциклів, мопедів, що хочеш робити, тюнінгуй, покращуй технологічні можливості та приймай участь у перегонах з іншими реальними людьми. Головне не порушувати закон, бо за це тебе можуть покарати копи, реальні поліцейські, все як у житті. Ну а якщо по життю ти суєтолог, у грі купа різноманітних аірдропів, будь-які тут на твій смак, і бандюки, ти, наприклад, можеш змагатися за територію, береш просто балон, фарбуєш, помічаєш свою територію своїм графіті, щоб знали, хто тут татусь. У Quant ти можеш стати ким забажаєш, рятувальником або водієм швидкої, допомагаючи постраждалим, ким завгодно, навіть рибалкою, заробляючи гроші і, до речі, такий непоганий бізнес на рибі. Це вам не працювати у криптовалюті. Різноманітне яскраве життя у всесвіті Quant, почни гру з моїм промокодом REAL. Як ви вже здогадалися, сьогодні при збиранні ПК я робитиму упор перш за все на комплектуючі від Corsair. Corsair, Джей Горобець, тут же кому як більше до вподоби. Головне, треба розуміти, що Corsair — це дуже якісний бренд ПК комплектуючих родом із сонячної Каліфорнії. Штаб-квартира у місті Сонця, відомий американський бренд відтепер офіційно на українському ринку. Я не раз у своїх збірках використовував комплектуючі Corsair, але максимально цільний ПК від цього бренду збиратиму вперше. Надалі планую ще більше знайомити вас з цим чудовим виробником. Corsair – один із світових лідерів комплектуючих ПК для геймерів, і основна перевага Corsair в тому, що можна зібрати цілісну систему в одному бренді. Ну, звичайно ж, окрім процесора, материнки та відеокарти. Єдиний бренд, ідеальна взаємодія всіх компонентів, що покращує тактильність і візуальне відчуття від збірки. Без проблем можна зібрати сетап Corsair у одну екосистему, об'єднати це все фірмовим софтом iCUE і кайфувати синхронною роботою комплектуючих. Отже, перед вами залізяки, які я буду сьогодні збирати докупи. Як завжди, розкажу, що і як, додам корисну інформацію до розуміння. І першим ділом, звичайно, серце будь-якого компа – це проц. Для себе декілька тижнів тому я зібрав новенький компік, впевнений, ви бачили, на чому я буду на наступні декілька років сидіти. Я дуже задоволений роботою сокету AM5. На мою думку, я обрав оптимальний проц від помаранчевих. Сьогодні це Ryzen 7 7800X3D.
Це дуже гарний, навіть чудовий восьмиядерний 16-потоковий процесор і, на мою думку, один з найкращих на ринку, якщо брати всіх, от саме всіх брати у цій ціновій категорії. Швидке, майже безкомпромісне технологічне рішення і не за конський прайс. І головною перевагою процесора з додатком X3D над конкурентами є обсяг об'єму кешу L3. 96 МБ це дуже багато, якщо порівнювати з конкурентами, у того ж Intel зазвичай обсяг утричі менший. Обсяг буферу 96 МБ впливає дуже суттєво на ігри, на роботу і взагалі на відчуття від роботи за компом. Щоб охолодити непростий проц з термопакетом у 120 Вт, ніякого звичайно комплектника не вистачить комплектного охолодження, і добре, що AMD нарешті допетрили, щоб його не класти. Бо комплектник — це безглузде рішення, зрозуміло, купуючи такі процесори, користувачі обов'язково добиратимуть охолодження якесь недешеве, не за 3 копійки. Саме тому під гарячого хлопця я обрав систему рідинного охолодження Corsair iCUE H150i Elite LCD XT. Відомі кольори бренду, Super Chill на розслабоні без зайвих рухів, напис під екстремальну працездатність, і я погоджуюсь тут на 100%, не часто зустрінеш воду, яка не писком, не жужжанням не сідає на вуха, тихенько, ефективно і, до прикладу, у Cinebench 24 року при 100% завантаженості на проц у компі майже ідеальна тиша. Оце я розумію інтелектуальний підхід до налаштування. Сучасний охлад — це не тільки про технологічність, софт є дуже важливою складовою. Хто цього не розуміє і женеться за дешевизною, мені шкода, друзі, ваших витрачених грошей. У Cinebench Ryzen 7 7800 X3D набирає якісь жалюгідні 966 балів, і тут взагалі якась чортівня твориться з підрахунками, тут процесори якісь застарілі, Intel і Apple, все докупи змішалося, коні, люди, тридріпер якийсь. Проц справжня ракета, але ці бали якась маячня. Водяне охолодження Corsair від інших виробників теж відрізняється, це перше, що я помічаю, насамперед комплектацію. Наявність хабу iCUE Commander Core XT, єднання кулерів та RGB підсвітки відбувається від комплектного блока. От напишіть, друзі, ви бачили або знаєте якихось виробників, хто до свого охолодження водяного кладе такий хаб. У інших виробників зазвичай це просто два провода на CPU та помпу або трійник дротів. Тут є і хаб на 6 кулерів, і окреме єднання до LED, 3 ті, що під'єднані від радіатора, і ще додаткові за потреби можна під'єднати. Єднання SATA, звичайно ж USB, і мені подобається, що з обох боків на моторі на кулері наліпки, а не написи. Заморочились, і виробнику все ж таки плюс за це, бо це все ж таки зовнішність. Вітродуй на лопастях білі, звичайно підсвітка LED, тут є максимальна кількість обертів 2100 на хвилину, рівень шуму на максах 34 дБ. Все, як і потрібно, гума, аби мінімізувати вібрацію, маркування Corsair Elite, що додавати, друзі, так і повинен виглядати якісний продукт. Радіатор на 360 мм за стандартом у чорному маті, топові трубки в оплетці і довгі вони насправді, що дуже довго, якщо збирати у величезний кейс.
Помпа. Я завжди респектую виробникам за подібні дрібниці, ніби не так це важливо, але заморочились. Навіть термопаста у стилі Corsair, дрібниця, але приємна. До речі, паста XTM70 теж плюс до теплопровідності. На термо взагалі ніколи не можна заощаджувати, єднання USB на помпу єднання таке саме. Ви вже чули про тест Cinebench, навіть при високих обертах комфорту з H150i Elite достатньо. Допис LCD про рідкокристалічний екран IPS матриця на 2,1 дюйми здатністю 480 на 480 крапок або точок, кому як подобається. Екран відкриває купу можливостей, сюди можна виводити все, що завгодно. Звичайно ж, GIF-анімацію на свій смак і, до речі, одразу з сайту напряму, не треба десь там шаритись, шукати. 2 секунди і Педро-Педро на твоєму компі дуже просто. І це багатофункціональне колесо теж можна налаштувати на свій смак, купа різноманітних налаштувань, різноманітні ефекти. Приємно, що є українська у софті, на відміну від інших виробників, підкреслюю. Для мене це дуже вагомий плюс, щоб придбати продукцію саме Corsair. Я багато, друзі, перетестував різноманітних водянок і скажу, що у Corsair саме продуманий софт. Краще просто нічого немає. Екосистема iCUE розширено Corsair Utility Engine дозволяє керувати освітленням RGB елементів з можливістю синхронізації кольорів та різноманітних оцих ефектів. Тут і продумане термальне керування, простішими словами, це можливість керування вентиляторами та системою охолодження незалежно від температури ПК компонентів. Ви знаєте, синхронізація компонентів — це за замовченням до зручності, створити єдиний стиль ефектів не проблема. Налаштування програмних макросів для клав, мишей та інших пристроїв — все це можливо системою iCUE. І дуже подобається, що є сторонні плагіни від інших брендів. Все ж таки friendly по відношенню до інших брендів — все плюс. Я додав Nvidia заради кращої синхронізації, і насправді це перша водянка про софтову складову, яку хочеться казати. Як я казав, у більшості виробників це дуже просто, охолодження під'єднав до материнської плати і на цьому все. Далі вже сам там колупайся у біосі на свій розсуд, самостійно налаштовуй, іншими словами, далі без нас. З Corsair все інакше, з турботою про користувачів, мені це подобається. Якщо ставити оцінку якості рідинного охолодження та можливості софту, то від мене тут просто 10 з 10, навіть бал нема за що тут віднімати. Хто користується, знає, що таке Corsair якість, геймери вірять тільки геймерам, які самі руками все спробували, якість Corsair своїми руками зібрали, розібрали, налаштували, все зрозуміло без зайвих рухів. Мені подобається, що не треба купу якихось болтів кудись крутити, просто змінюєш пластину залежно від сокету, 4 шайби до фіксації, все. Більше нічого мудрувати тут не треба. Я ще ніколи так довго не розповідав не про одне охолодження, але iCUE H150 Elite цього вартує. Плату до збірки я обрав MSI MAG 650 TOMAHAWK з Wi-Fi. Wi-Fi 6 покоління останній, я неодноразово свої збірки брав саме цю материнську плату. Тут купа чотирьохпінових єднань під кулери аж 6 штук, 3 слоти М2 у металі, щоб теплопровідність була як треба. Ну, ви знаєте, у TOMAHAWK з охолодженням все дуже і дуже добре. Серія мені дуже давно знайома, перевірена ще й, напевно, з часів Ryzen 5 2600, система живлення процесора 12 плюс 3 фази.
Великі радіатори до потужності плати стандарт живлення процу 2 по 8 піни, ми знаємо на CPU. Тут і якісний звук, Audio Boost 5, майже студійний, звичайно, підтримка стандарту пам'яті DDR5 з максимальними частотами до 7600. Я все ж таки до збірки обрав частоту 7200, дуже швидка ця пам'ять Corsair Vengeance, багатьом вона відома, 32 ГБ двома планками у двоканал. Буде достатньо. Кому мало, можна додавати, звичайно, на свій розсуд. Стиль бренду впізнаний, чудові таймінги, профілю AMD Expo тут немає, але пам'ять без проблем бере частоту 7200. За стандартом кожух алюмінієвий на термо, частоти все ж таки не малі. Є RGB підсвітка, <laughs> у наш час без цього нікуди. Мені подобається пам'ять Corsair, по дизайну це топ-3 пам'яті, які мені дуже до вподоби. На перше місце все ж таки я б поставив серію Dominator, це взагалі тіпі-топ. У додатку яку можна редагувати окремі LED-ліхтарі, до Dominator це взагалі був би саме те, що треба. Я й досі вважаю серію Dominator від Corsair самою стилявою оперативою серед усіх, тіпі-топ виконання, ну і накопичувач. Я обрав Samsung на 2 ТБ, давно у нас не було Samsung гнусмасу. Ну ви знаєте, Samsung, якщо читати ззаду наперед, то буде гнусмас. Якщо без жартів, друзі, то це один з найкращих накопичувачів тут без P. 980 Pro має швидкість на запис 5000, на читання 7000, тип елементів пам'яті VNAND MLC, сучасний інтерфейс PCI 4x4, саме такий, як на материнській платі. Головне, все ж таки треба знати, що Samsung це про надійність. Зараз нікого не здивувати цифрами, а от якістю не кожен так може. Коротше, топовий накопичувач, перевірений часом, ну і корпус. Я не став обирати щось дорогуще, хоча у Corsair вибір кейсів дуже великий на різний гаманець. Замовив я Corsair 3000D AIRFLOW. 3000D за 3000 гривень, так співпало. Що я маю за ці кошти? Знову ж таки, фірмовий стиль, і тут важливо, що корпус має прямий продув. Гарний продув, охайне лого, сітка-пильовик, не у кожного є на фейсі, якісний пильовик підкреслюю. Заради гарної вентиляції довгі ніжки, згодом, друзі, поясню, чому я вважаю це важливим. Згори, як у більшості виробників, є гарний пильовик, швидкісні входи USB, окрема кнопка збросу, навушники мікро, плюс клавіша вмикання ПК, на ній є підсвітка. Фейс знімається дуже легко, немає якихось там зайвих важелів, просто зняв і все. На жаль, спереду, друзі, лише один комплектник на 120 мм. Мені б хотілося б мати три, але з іншого боку ми знаємо, як коштують вітродуї у Corsair, не по 100 гривень, звичайно. Докупити, звичайно, можна, не проблема, але враховувати треба ціну. Додаткові 3 SP120 Elite дуже крутяцькі, я знаю, що вони гарні, ці вітродуї. При обертах 1300 мають рівень шуму лише, друзі, 26 дБ. Це дуже тихо. Це дуже тихо, якщо порівнювати з іншими кулерами. Вітродуї без підсвітки за замовченням керовані чотирма пінами. Так, я згоден, 900 гривень за одиницю це не задякую. Докинути, наприклад, ще 300 гривень і можна ще один такий корпус замовити. Ну, а що робити? Якість завжди коштує грошей, і це істина. Якщо б, наприклад, Мерс по якості був як якийсь китаєць, він, напевне, коштував би набагато дешевше.
Позаду в корпусі є один кулер на видув, теж без підсвітки. Подобається, що виробник все ж таки підкреслив пізнавальність бренду, навіть гвинтики мають яскравий колір гуми. Під блок живлення пильовик у рамці, це теж важливо для якісного продукту. Гума на ніжках все ж таки, як і потрібно бути якісному продукту. Скелет кейсу, друзі, перед вами. Нічого поганого або надзвичайного тут я не знайшов. Гарний продуваємий корпус і лише за 3000 гривень. Щоб нічого не мудрувати з блоком живлення, я на телемарт також замовив RM850X Shift на золоті, і навіть тут дотримано стилю, подивіться, величезна виштамповка заради гарного теплопроводу. Важливо, що 140 мм кулер, не 120, як у більшості виробників трансформаторів. Zero Fan технологія відома, якщо прохолодно, кулер не обертається, взагалі нульова тиша. Я вперше бачу подібні дроти, вони наче з гуми чи софтачу, і так незрозуміло одразу на торкання, що це взагалі таке. Ну, точно це не дешево коштує, 100%. Важливо, що дроти плоскі, теж плюс до зручності укладання. Все написано, розписано. Я взагалі продукцію Corsair вважаю однією з friendly по відношенню до збірника або користувача. Збирається дуже інтуїтивно, навіть без інструкції можна обійтися. Турбота до користувача тут на першому місці. Ось, друзі, звичайний приклад. Дроти єднання не так, як у більшості виробників позаду, а ліворуч, там, де це насправді зручно. Щоб від'єднати або додати додатковий дріт, не треба там хардову каретку доставати з жорстким диском, тягнути жмути зайві, оці всі дроти. Просто єднання під рукою додав, прибрав, ну зручно ж. Якісний продуманий блок, гарантія 10 років, це про впевненість у якості продукції. Стосовно збірки, все дуже просто, друзі, навіть для початківців розібратися просто. Кулери на радіатор рідинного охолодження до корпусу і важливе попередження. Радіатор на 360 нагору не стане. Не стане, бо максимально, що можливо сюди ставити 280 або 240 мм. Нагору більше не стане, і я вирішив під потужний Ryzen брати буду воду на 360 мм. Зрозуміло, чим більше радік, тим ефективніше, тому воду я ставлю наперед. Можна кулери фіксувати через корпус, ось так, радіатор, корпус, кулери. Керування вітродуями та підсвіткою до хабу з помпи теж сюди. SATA живлення та двійник USB до плати я єднаю також на відео, це виглядає наче павутіння. Насправді, по факту, це дуже все дуже просто робиться. Як то кажуть, очі бояться, а руки роблять. Я вирішив радіатор єднати до кулерів, а вже потім конструкцію до корпусу. Перший варіант підходить для тих, хто буде встановлювати велику карту понад 360 мм. Моя Asus TUF при другому способі монтування не влазить на якихось там 3 чи 4 мм. Карта, як бачите, дуже-дуже велика. Навіть на фоні інших вона величезна. Ці RTX 4080 я користуюсь кожен день, чудова карта, як то кажуть, без варіантів, ігри під роботу оптимально. Я не став нічого міняти, перезбирати кулери на зовні розташування, просто використовую компактнішу ProArt. Але перед встановленням на низ додаю додаткові встановлені кулери по 120 мм, Теж на вдув, аби було комфортніше та ефективніше саме карті. До охолодження це плюс, звичайно. Саме тому, друзі, я раніше казав про довгі ножки, чому це важливо. RTX 4080 у виконанні ProArt куди компактніша, менша за та, зрозуміло. Має чорний колір металу та пластмасу, до чорної збірки пасуватиме краще. Тепер запас майже у два пальці, єдиним проводом є така можливість без трійників оцих все робити, бо блок сучасний. Останній елемент на видув додаю додаткові два кулери заради гарної циркуляції повітря, сітку пильовик на місце, ПК готовий. От і все. Мені подобається, як вийшло, стилявий комп у чорному, знаєте, як кажуть, дорослий вигляд має, без зайвих оцих скляних або хромованих елементів. Підсвітку можна робити на свій смак, з цим питань теж немає. Я додав світофору, бо подобається цей ефект, я вперше бачу, незвичайний, я такий з затуханням. Ось так змінюють тепер кольори і мені до вподоби. Системник вийшов потужним, сучасним, і ви бачите, наскільки він компактний завдяки розміру. Завдяки високим ніжкам корпусу повітря з легкістю постачається до карти, і деякі користувачі вважають, що якщо радіатор встановлено попереду, то повітря в корпусі буде замало. Ні, друзі, ну по-перше, радіатор це не батарея в хаті, взимку треба розумітись. Радіатор постійно прохолодний, бо не гріється вода, все ж таки. По-друге, охолодження на помпі це не повітряне охолодження, якому важливо мати прямий продув, гарний продув. По-третє, три кулери на вдув через радіатор теж дають достатній потік повітря, достатнього повітря іншим елементам. Позаду один кулер на видув, згори ще два кулери теж на видув, тому з циркуляції все гаразд. Потрохи проходжу останній з нас, вже навіть соромно, тут вже третя частина на підході, я все тут вештуюся на першій частині. Насправді гра бомбезна, що гра, що серіал, на максимальних налаштуваннях гра виглядає просто чудово, навіть краще за п'яту плойку. Заради атмосфери я встановив українську локалізацію від наших хлопців, так куди приємніше проходити гру.
Я Еллі. Що ти, Джоеле? Що ти робиш?
Біле! Біле!
Розвернись і стань на коліна!
Заспокойся.
Розвернись і стань на коліна!
Добре.
Мені дуже подобається, дуже атмосферна гра, майже як у кіно.
Елі, назад!
Проект консольний і увага тут до сюжету максимальна, бо ніхто не стане витрачати купу грошей на якихось там пінгвінів або барабани. По температурам все дуже добре. Враховуючи, що Ryzen 7 7800X3D далеко не прохолодний проц, я маю від 70 до 80 градусів. У середньому це 75 градусів. Я для себе обрав все ж таки комфорт і тишу замість більш низької температури. Гра дуже вимоглива і до процесора, і до карти. На 4080 взагалі просто пісня. Просто подивіться, друзі, 40 градусів. І це не просто гарний показник, це чудовий показник. Додаткові два кулери під карту знижають температуру, і ТДП карти лише 60-70%, не більше. По єдиному дроту 4080 працює на відміну, як бачите. У грі, залежно від локації, кількість кадрів буває зовсім різною, десь це 120, десь буває і 220, у середньому все ж таки 140-160. Під мій монік 144 Гц це те, що треба. Гарний проц, дуже гарний проц, карта чудова, пам'ять накопичувач теж швидкий, охолодження все це є запорукою стабільної роботи будь-якого ПК.
V Rising – це нова гра у стилі Діабло, ну майже Діабло. Це класичний RPG з відмінністю одного класу, такий собі кровосись. Так, доведеться, друзі, керувати вампіром. <laughs> Це Евенджер від сторони зла, аби повернути силу могутність роду, доводиться навколо все руйнувати, все, що є живе, бодатися з людьми, різноманітними потворами, навіть тваринами. Всі ці вампірські фічі з кров'ю смактуна реалізовані як треба у грі, задум мені подобається. Я на початку, так знаєте, сьогодні так присів такий і півдня просидів, затягнув одразу. Бойовка дуже гарна, мені подобається у реалтаймі. Єдине мені поки не зрозуміло, де і як будувати свою цитадель темряви, де взагалі це робиться, чим далі, тим швидше дають тобі лищів. Збирати доводиться різноманітні ресурси, каміння, хутро, навіть валити дерева треба буде, просто подивіться, яка гарна анімація. Майже все можна в грі руйнувати і реально тягне на 8 з 10, така, знаєте, сурова вісімка, чого тільки вартує задум з полюванням у день. Як відомо, вампіри бояться денного світла, тому якщо довго знаходитись на сонці, можна дуже швидко повернутися до труни. Незвична гра, і чим далі у ліс, тим жирніше партизани. На початку дохліки отакі скелети, далі розбійники, стрільці, маги, ну все як і завжди по ієрархії. Кому подобається подібний жанр, раджу спробувати. По показникам ви бачите, на FPS моніторі від 200 до 300 кадрів, рушій не дуже вимогливий, що добре для непотужних компів. На карті, як і раніше, 39-40 градусів, що є топом показником, на проці в середньому 65 градусів. Для ігор, враховуючи потужність процесора, показник гарний. Привід Цусіми вийшов нарешті, відомий порт з плойки, як і останній з нас, хто в захваті від Японії, від культури сакури та розкосих дівчат, але це інший якісний хардкор у стилі Dark Souls або подібних ігор. Sekiro Shadows Die Twice – це не нова гра, але це дуже якісний проєкт, я обрав його скоріш для різноманітності, аніж заради тесту. Гра все ж таки консольна, тому залочена на 60 кадрах. Якщо був би unlock, думаю, було б 150 не менше. Головне це все ж таки стиль гри. Для тих, хто полюбляє помирати кожні декілька хвилин, або тим, хто пройшов Dark Souls, це просто знахідка. Дуже крутяцька, дуже крутяцька гра, шлях самурая тернистий, ми знаємо. Присутні різні механіки, тут і стелс, і квітуча сакура, куди без цього, цистерни томатного соку на фоні падаючого снігу, що може бути краще. Атмосферна гра дуже крутяцька, хто не боїться труднощів, раджу, якщо пропустив цей проект. По показникам лише температура. На карті взагалі 38 градусів, може це, не знаю, чи сніг падає, чи так впливає на температури. Скоріше за все, все ж таки два кулери позаду під картою. Коротше, на карті 38 градусів, на праці взагалі 55. Треба розуміти, кожна, друзі, гра має свій вплив на процесор та відеокарту. Напевно, три гри буде достатньо заради розуміння, все ж таки залізо дуже потужне, сучасне, такого компа можна сміливо збирати, там не думати, а чи потягне щось через рік-два, чи не потягне. Звичайно, потягне, бо це саме топ, як по процесору, так і по карті, комплектуючий від Corsair на найвищому рівні якості, ефективність моя повага.
Нагадую, друзі, що з моїм особистим промокодом AlexReal в магазині телемарт при замовленні ПК ти отримаєш знижку на роботу, тобто на збирання 50%, знижку на комплектуючі та периферію, вводь замовлення та заощаджуй кошти. Як завжди, друзі, я вам кажу дякую за той час, який провели разом зі мною. Залітай до мене в інсту, там багато цікавого про ПК, сучасні мемасики, показую, над чим працюю. Коротше, welcome. До зустрічі.
Сколько? Да ты что, охуел?